Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зняти відео про те, як ми доглядаємо за трояндами. Адже я вважаю, що троянда – це та квітка, яка полонила серця багатьох жінок, дівчат своєю красою. Ну і я, звичайно, є не виключенням. У мене також росте велика кількість троянд, я їх постійно купую і зупинитися я не можу, бо кожна для мене є унікальною, самою найгарнішою і, звичайно, хочу, щоб вона росла в мене. І тому ось настав вже час, я дійшла нарешті і до троянд, також хочу їм приділити увагу, потурбуватися про них, подбати про них і таким чином поділитися з вами, як я це роблю. Перші два оприскування я вже зробила, коли обробляла весь свій сад. Тобто два оприскування в мене вже є, і я їх буду постійно робити через кожні 14 днів біопрепаратами. Тож давайте разом доглянемо за моїми трояндами. Так, ось мої трояндочки, це один із кущиків. Значить, що я підготувала? Підготувала я золу просіяну і підготувала каву, вже відпрацьовану каву з кавомашини. Вона в мене просушена, а троянди дуже її полюбляють. Ну і на прикладі оцього кущика, це у мене, наприклад, розочка, трояндочка краще перенесла зиму, так, ця трошки гірше, але ми все одно все зараз владнаємо, все виправимо, зробимо їй, щоб було якнайкраще. Так, і перше, що я зараз буду робити, це треба мені сікатором поприбирати, повідрізати всі сухі гілочки на троянді. Так. Це бордюрні у мене троянди. Так, прибираємо гілочки. Так, прибрали ми гілочки. Тепер я так золою присипаю. Так. І потім рихлю земельку навколо трояндочки. Прийшлось перед цим поливати ґрунт, того що у нас дуже вже сухо все. От, і для того, щоб попрацювати на цій ділянці, довелося перед цим заливати. Так, ну ось так я зробила. Так, це у нас корінчики, ми їх прибираємо також.
Ось так от все зробили, підрівняли. І потім беру каву і ось так трошки-трошки так розкидую. Вони дуже полюбляють каву, ну, але багато її не треба, щоб не зашкодити. Так, все. Зробила я свої трояндочки, всі прополола, попросипала їх. Так, у мене їх всього 4. Це бордюрні в мене троянди. Одна дуже маленька, я взагалі думала, що вона не виживе, але, слава Богу, і вона прийнялася, є пагінець, сподіваюся, що і далі буде радувати. Так, ось такі в мене ще тут є. І папоротник так само, також ось такий вже гарненький. Це в мене тут дежурна моя сапочка така, якою я рихлю земельку після того, як поливаю. І ось така в мене клумбочка біля мого кухонного віконечка. Всім дякую, хто дивився відео. Діліться в коментарях з тим, як ви доглядаєте за своїми трояндами. Можливо, мені щось іще підкажете. Всім до побачення, бережіть себе!